Усім доброго раночку. Я вже повернулася з масажу, вже минуло дві години. Я зазвичай я снідаю через дві години після масажу біфлексі. Покажу вам, який у мене сніданочок. Сьогодні він у мене максимально не корисний, але мені дуже захотілося банкетного хліба з сухофруктами, з сиром, з ковбаскою, з помідорчиком, огірочком під каву. Зараз буду відповідати на ваші коментарі. Сьогодні п'ятниця і вийшло відео про менструальну чашу. Дякую за ваш фідбек. Мені дуже приємно, що вам сподобалося це відео. Зараз буду відповідати на ваші коментарі. Сьогодні я максимальна хазяйка, господиня на кухні. У нас сьогодні в гостях Полінка з Кірюшкою гуляють. Буду їм готувати суп з м'яском і з макарошками, а також, ви не повірите, я буду готувати те, що ніколи не готувала. Знаєте, що це? Млинці! Правда, без молока. Мені моя мама дала борошно. Борошна в мене немає, було кілька стіків цукру, я додала туди цукру. Підсолила два яйця і буду сюди додавати півлітри гарячої води. Воно в мене трошки постоїть, потім я додам дві столових ложки олії і буду смажити. А ви що думали, що я не вмію? Я все вмію, то я просто лінуюся. Сьогодні відео буде максимально продуктивне. Запрошую вас разом провести цей час. Буде багато мотивації, тому приєднуйтесь.
Були в продуктовому магазині, зайшли в Аврору, покажемо вам, що купили. А зараз йдемо на Укрпошту. Нашу пошту біля дому закрили через те, що ніхто не хоче працювати на Укрпошті. Через нестачу кадрів наша пошта переїхала у інше відділення, воно знаходиться далеко. Тепер ми туди чалапаємо. Давай ще в Єву зайдемо. Мені треба купити фарбу для волосся. Мені здавалося, що вона коштує сто сімдесят, сто чотири, а вона коштує сто сімдесят чотири. Да? Дуже сподобалися зошити в Аврорі. Такі класні, з монстрами. Це вже Кирил собі до школи вибрав. Класні. Можна роздивлятися. В клітиночку чотири штучки. Заплатила за них сорок вісім гривень на дванадцять сторіночок. Буду перефарбовуватися в темніший колір. Взяла фарбу Сйоз, ніколи ще її не брала. Відтінок два один, називається натуральний чорно-коричневий. Він має йти з таким попелястим підтоном. Дуже хочу трошки темніший колір волосся, тому що він зараз так відблискує на сонці. І трошки продуктів. Взяла ось таку каву, давно її не бачила. Це в магазині «Велика кишеня». Геміні, це був колись спонсор Супермами, я запам'ятала. Дуже смачна, і тому я її купила. І, до речі, несла її в сумці, і воно пахло просто на всю сумку. Взяла ось таку сочевицю вагову. Зараз купую вагову, тому що так вигідніше. Виходить, що кілограм коштує п'ятдесят одну гривню шістдесят п'ять копійок, а маленька упаковочка двісті п'ятдесят грам коштує тридцять шість чи сорок гривень. Коли як там по акції. Кирил закомандував взяти йому лейс краб. Іноді балуємося таким. Знаю, що це не корисно, але що поробиш. Захотілося ось такого хлібчика банкетного. Я зараз <laughs> хочу просто взяти шматочок цього хліба і з'їсти з кавою. Такий в мене буде обід. З овочів помідорки рожеві. Взяла я три штучки. Ось такі. Два огірочка. Ось це. Самі зрозуміло, що. І йогурт ось такий.
Кирил вже його надпив, наче смачний.
Ну, а тепер прибирання на кухні, бо сьогодні тут за день вже такий безлад утворився, купа брудного посуду. Я ще готувала макарони по-флотськи, але не з фаршем, а просто дрібненько порізала куряче філе і обсмажила його з цибулькою. Вийшло дійсно смачно, чоловік сказав, пальчики оближеш. Наостанок прибирання і все. Сьогоднішній день був дуже продуктивний. Починаю я з купи брудного посуду. Треба ще огірок почистити, тому що Кирилу насипала макарони по-флотськи, а огірок не порізала. Я купую огірки в магазині і обрізаю шкурочку, так мені смачніше. Спеціального гаджету у мене для цього немає. Вмикаю телевізор і буду доробляти свої домашні справи. Сьогодні я молодець, такий у мене дуже продуктивний день, і дітей погляділа. Себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так, обов'язково полити квітки. Монстера вже в мене розрослася, а ось ця квітка вона на такому маленькому горщику, як була, така і є. Що є, то є. Що маємо, то маємо. Але дуже красиво, особливо у цьому горщику з сінсеєм. На вулиці вже заходить сонечко, вже так стає прохолодно. І коли ось вечірній такий час, мені набагато легше прибирати. Я, чесно скажу, залишила посуд на останок. Сьогодні моя жаба – це саме брудний посуд, використовую фейрі, я його переливаю завжди в дозатор. Спочатку в весь посуд я просто намилюю, а потім буду його полоскати. Так і водичка економиться, так мені подобається більше. До речі, зараз у нас світло вже набагато рідше вимикають, що не може не радувати. Ой, сподіваюся, у нас скоро все налагодиться, все буде нормально. Я чекаю перемогу, дуже вірю, що вона ось-ось вже не за горами.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
Збираю ще посуд, <laughs> у мене він сьогодні по всій кухні.
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Протираю скатертинку, роблю візуальний порядок.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah.
Так, обов'язково потрібно протерти підвіконня, тому що на ньому найбільше збирається пилу.
So I'ma figure out what helps me succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Тепер розставляю чистий посуд по місцям на свої полички, в шкафчики, в прибори також складаю в органайзер.
They hate when I keep dreaming I'll be famous. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Побачила, що там брудненько, вирішила також протерти.
They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon.
У мене, до речі, стояли пляшки на столі, якщо ви бачили, порожні, то я розливаю просто звичайну питну воду по таких маленьких пляшках від швепсу і зберігаю їх у холодильнику завжди, щоб була під рукою холодненька вода.
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five to ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Не забуваємо пити, дівчатка, водичку.
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it.
Сьогодні ще хочу посмажити стегна. Я завжди знімаю шкірку, посипала паприкою, соллю і чесничком сушеним. Взяла чотири стегна, це на вісімдесят гривень, два чоловікові і нам по одному з кірюшкою. Зараз трошки замаринується і просто на сковорідочці посмажу.
But all will be okay. I move on each and every day. The past
Тепер буду перемивати фрукти, бананчики, яблука. Чоловік, звичайно, трошки переборщив, купив дуже багато бананів. Банани, як ніколи, дуже швидко псуються. Хоп, і вже завтра вони будуть чорні. Не знаю, як їх зберігати, в холодильнику вони також стають чорними. Якщо, можливо, у вас є якийсь лайфхак, як ви зберігаєте бананчики, то чекаю ваші поради у коментарях. А якщо ви ще не підписані на мій канал і дивитеся це відео без підписочки, то запрошую вас підписатися. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Підтримаємо україномовний контент. І ще про фрукти. Дівчатка мене запитували, чи їм я фрукти, чи їла їх на своєму челенджі тридцять днів без цукру, чи взагалі є вони в мене в раціоні. Так, їм яблука, банани, інші фрукти не їм. Якось, не знаю, немає у нас звички купувати щось інше. Зараз є дині, кавуни, але то так, одноразова акція, а ось яблучка завжди є у нас на столі. Можна прийти і з'їсти яблучко. Але фруктів, якщо чесно, не хочеться. Челендж мій закінчився. Не скажу, що він зараз максимально безцукровий. Можу собі дозволити, не картаю себе за це, а якщо раптом захочеться, але в більшості випадках мені не хочеться. Ну, от чесно, сьогодні з'їла два млинця.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Все поприбирала і, до речі, згадала, що не показала вам, взяла ось такий чайок ловаре з асорті з квіточок, з фруктами. Тут у нас іде ось такий смачнющий альпійський луг у оранжевому пакетику. Кирил вирішив його спробувати. Я вирішила спробувати збір з малинкою, але, чесно, мені не сподобався. Кирил уже після того кілька разів пив чай з вишнею, він такий, якщо охолоне, то виходить як компотик. Зараз з Кірюшкою поп'ємо чайок і все. Будемо відпочивати, в душ, щось подивимося. В невгамовної Монро вийшло нове відео. Зараз разом під чай будемо дивитися. Але ось ті горішки, чесно, я не їм. Там згущенка, я таке не люблю. Дякую, що додивилися до кінця. Скоро побачимось!